Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться з себе, візьме щодня на себе хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу задля мене, то її врятує. Яка бо користь людині, коли весь світ здобуде, себе ж саму погубить або занапастить? Хто буде соромитись мене та моєї науки, той Син чоловічий буде соромитися, коли прийде у славі своїй, і Отця, і ангелів своїх. Істину кажу вам, що деякі із тут присутні не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні Ісус Христос звертається до нас такими словами, які ми, напевно, вже не перший раз чули, але, можливо, не завжди їх до кінця правильно чи добре розуміємо. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме щодня на себе хрест свій і йде за мною. Зректися себе. Чи це є життя без якогось сенсу, чи без якоїсь мети, бажань, тому подібне? Ні. Щоб зрозуміти ці слова, мусимо пригадати собі, що це Ісус Христос говорив найперше до апостолів, до своїх учнів. І коли ми хочемо виконувати ці слова, то маємо брати їх за приклад, за приклад апостолів. Тобто пригадати собі, як, наприклад, був поклик апостола Петра, який мав своє ремесло, десь звик до якоїсь щоденної роботи, мав свої думки, навіть свою сім'ю. Проте, коли до нього Ісус Христос підійшов і сказав: ти від сьогодні будеш ловити людей, а не рибу, тобто змінив його спосіб життя, змінив його те, до чого він звик. І десь так само ми, якщо хочемо зректися себе самого, то маємо зректися того, до чого ми звикли, а головно до тих гріхів, яких ми часом також звикли.
До тих бажань, які ми десь хочемо робити і які суперечать волі Божій. Тобто зректися себе – це вже не робити те, що я хочу, а те, що хоче Господь Бог. Те, що Він нас вчить через Слово Боже. Далі ми чуємо: візьме щодня на себе хрест свій. Не один раз, не десь там колись, а щодня. Що означає взяти на себе хрест свій? Коли ми зрікаємось свого «я», ми десь багато маємо зробити те, що нам не подобається. Наприклад, простити того, хто нам заподіяв якусь шкоду. Десь зробити якесь добро, можливо, тій людині, яка не заслужила на це, так на нашу думку. Десь боротися проти спокус, які постійно нас оточують на кожному кроці і шукають таку слабину, щоб ми зробили гріх. І це все воно виглядає важке, це все не є легке. І це все це той хрест, який ми покликані нести. Духовно зростати, духовно наближатися до Бога, постійно бути у тій духовній боротьбі. Це і означає щодня нести свій хрест. Порозуміємо, що це не є легко. І наступний момент – іти слідом за Христом. Пригадаємо собі, що коли Ісус Христос покликав своїх апостолів, то кожен з них підіймався, покидав своє старе життя і йшов слідом за Христом. І тоді Ісус Христос дає нам певну таку мотивацію і вкладає такий дуже важливий сенс у ці слова. Тобто, а заради чого ми це все можемо зробити? І маємо дві таких, два таких варіанти, дві такі опції. Перше, ми можемо цього уникнути, немовби зберегти свою душу від цього страждання, хреста, зречення, і десь жити за світськими законами. Проте Ісус Христос каже, а яка б користь людині здобути світ весь і занапастити власну душу? Що може людина дати за власну душу? Тобто ми можемо жити без Слова Божого, жити так, як ми цього хочемо. Але що далі? Що ми від, від цього отримаємо? Якщо тільки цей світ, якщо щось матеріальне, то пригадаємо собі, що ми це все залишимо. Проте, коли ми залишимо десь ті такі матеріальні винагороди, десь залишимо своє я, залишимо оте, що мені подобається, той ком-, такий комфорт, і підемо за Словом Ісуса Христа, ми отримаємо вічну нагороду. І це, власне, є про те, що сьогодні говорить Ісус Христос. Це і ця умова, щоб отримати вічну нагороду. Докласти зусиль. Бо ми так, і так чи інакше докладаємо зусиль. Ми, щоб щось отримати, ми йдемо на роботу, ми навчаємося перед тим, ми здобуваємо інші такі навички, які пізніше нам пригодяться в нашому житті. Ми докладаємо зусиль. Але коли ці зусилля будуть лише спрямовані на земне життя, то ми отримаємо тільки земну нагороду. Тому дуже важливо, окрім того, що ми працюємо, окрім того, що ми стараємося щось надбати тут, на землі, ми повинні пам'ятати про те, що нас чекає на небі, з чим ми туди йдемо, що ми надбали тут, щоб отримати пізніше там, на небі від Ісуса Христа. І коли ми будемо все це виконувати, то так як сьогодні ми чуємо останнє, що каже Ісус Христос, що деякі з тут присутніх не зазнають смерті. Чому? Тому що перейдуть у вічне життя, бо душа наша не, не є смертною, тіло наше смертне, але душа ні. І гріх, він вбиває душу. Проте, коли ми будемо жити за Христом, то разом з Ним і воскреснемо, щоб разом з Ним перебувати у славі і у домі нашого Отця Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!